Усім привіт! Мене звуть Віолета, я магістр з клінічної психології і ви слухаєте подкаст «Само-інсталяція». Давно не було нового епізоду, і за цей тривалий час я встигла тричі захворіти, переїхати, побути у відпустці та надихнутись на нові проєкти, які чекають мене і вас цього року. Дай Боже, переможного року для нас. Тож не буду довго лити воду, поїхали! Цей епізод мав вийти ще 3 місяці тому, і я мала говорити про те, яку загрозу несуть псевдопсихологи у соціальних мережах. Та я подумала, що варто подивитися на цю проблему здалеку в першу чергу. Тому в сьогоднішньому епізоді я розповім, в чому різниця між психологом, психіатром та психотерапевтом, хто вони такі, специфіки їхньої роботи та яка освіта необхідна для кожного з цих спеціалістів. Хоча психологія і психотерапія мають справу з психологічною сферою людини, між психологом і психотерапевтом суттєва різниця. Буває іноді, що ці терміни хибно використовуються як синоніми, тож варто знати, що саме роблять обидві сфери, і це дозволить нам оцінити, до кого нам насправді слід звернутися, коли ми звертаємося за допомогою до спеціаліста. У цьому випадку відмінності стосуються не лише освіти психолога та психіатра, а й серед іншого методів лікування. Щоб відповісти на питання, чим психолог відрізняється від психотерапевта, потрібно знати науковий шлях, який повинен пройти кожен з них, щоб називатися спеціалістом. Щоб краще це зрозуміти, я коротко опишу, чим займається психолог, психіатр і психотерапевт. Основна відмінність між психотерапевтом і психологом полягає в тому, що перший має закінчену психологічну освіту, після чого продовжує навчання, розширюючи свої знання в певній галузі. Проходить спеціалізовану аспірантуру, яка закінчується дипломним іспитом. Психотерапевт може вибрати наукову галузь, яка його найбільше цікавить, наприклад, психодинамічна психотерапія, когнітивна, гештальт чи психоаналітична психотерапія. Психотерапевт, як і психолог, є самостійною професією. Класифікований психотерапевт – це фахівець, який має всі класифікації для лікування, профілактики та реабілітації психічних розладів. Для цього психотерапевт використовує спеціальні ретельно підібрані терапевтичні методи та техніки. Всі вони засновані на психотерапевтичних відносинах.
Психотерапевт повинен мати вищу освіту та ступінь магістра соціальних наук, гуманітарних або медичних. Однак це лише початок дуже довгого шляху навчання. Майбутній психотерапевт, який іменується в процесі навчання як психотерапевт під час навчання або як психотерапевт під час атестації, повинен пройти теоретичну та практичну підготовку. Він також повинен пройти клінічне стажування, мати власний досвід психотерапії або досвід супервізії. Психотерапевт займається проблемами психічного здоров'я у широкому розумінні та допомагає пацієнту під час психотерапії. Розлади, якими найчастіше займаються психотерапевти, включають в себе депресії, психічні, емоційні та особистісні розлади, біполярний розлад, неврози, шизофренія, залежності, власне, розлади харчової поведінки, психоз і манія, ПТСР, суїцидальні думки та тенденції. Тут варто підкреслити, що психолог і психотерапевти займаються не одним і тим же, хоча обидва піклуються про здоров'я свого пацієнта. Відвідати психолога варто тоді, коли ви відчуваєте, що з вами, чи вашою дитиною, чи з кимось близьким щось не так і вам потрібне підтвердження цього факту. Психолог має знання, досвід і можливості, щоб правильно діагностувати вашу проблему. Саме психолог може направити вас до психотерапевта або порекомендувати консультацію лікаря-психіатра. Ви також можете відразу піти до психотерапевта. Зробіть це, коли вам потрібен не тільки діагноз, а й хочеться відразу піти на психотерапію. Терапія може допомогти вам зрозуміти суть ваших проблем, щоб ви могли навчитися їх бачити і справлятися з ними. Психотерапевт може провести вашу терапію в обраному напрямку, а також запропонувати найкращі методи лікування та реабілітації розладів, які будуть діагностовані у вас під час терапії, якщо такі будуть. Цей вибір психолог чи психотерапевт багато в чому залежить від того, чого ви хочете досягти і чи хочете ви відразу розпочати процес лікування та терапію, щоб допомогти собі чи комусь близькому подолати проблеми. Ви також можете відвідати психолога, якщо ви не певні, що психотерапія вам підходить. Є багато причин, чому терапія з психотерапевтом може знадобитися. Наприклад, це допоможе в діагностиці тривалих розладів, які впливають на загальну якість вашого життя. Щоб терапія принесла очікуваний результат, її необхідно проводити регулярно і дати собі час вироблення принципів правильного функціонування.
Давайте зупинимось на визначенні психолога. Психолог, хоча це не обов'язково, може обрати подальшу освіту, щоб стати психотерапевтом. Стати психологом може кожен, хто закінчить спеціальну п'ятирічну магістратуру. Варто пам'ятати, що психолог – це не лікар. Лікар – це психіатр, який закінчив медичний факультет і отримав спеціалізацію в області психіатрії. Психолог має ступінь магістра наук. Однак він може займатися медичною роботою, також може продовжити освіту в цій галузі та спеціалізуватися на клінічній психології, до прикладу. Відвідати психолога варто, коли ви хочете поговорити про проблеми в повсякденному житті. Це може бути складна ситуація на роботі чи в шлюбі, або втрата когось чи чогось важливого. Психолог також допоможе у виборі можливого шляху подальшого лікування та направить до інших спеціалістів, наприклад, до вищезгаданого психотерапевта чи психіатра. З цієї причини, якщо ви не знаєте, до кого в першу чергу звернутись, варто відвідати психолога, який поставить діагноз і порекомендує подальше лікування. Пам'ятайте, що вам не потрібно направлення до психолога, в Україні похід до психолога у державних поліклініках є безкоштовним. Як вже було сказано, психіатр – це лікар, який ставить діагноз і призначає ліки своїм пацієнтам. Психіатр проводить бесіду, на підставі якої робить висновок, з яким розладом він має справу. Трапляється часто, що для ближчого ознайомлення з проблемою він призначає додаткові дослідження, наприклад, такі як магнітно-резонансна томографія чи рентген. Психіатр займається лікуванням людей, які страждають від значної дисфункції, переживають важкі симптоми захворювання, які стають небезпечними для пацієнта та навколишнього середовища. Проблеми, з якими слід звернутися за допомогою до психіатра, це, наприклад, аутоімунні захворювання, важка депресія, манія, спроби самогубства або шизофренія. Це небезпечні захворювання, які вимагають швидкого та ефективного лікування. Загалом психологія – це галузь, котра охоплює набагато ширшу сферу, ніж просто психічне здоров'я людини. Опитуванням, діагностикою та психологічними обстеженнями займається професійний психолог. Завдання психолога – це насамперед бесіда з пацієнтом, під час якої він може використовувати психологічні тести. Психотерапія, в свою чергу, є областю, де розробляються спеціальні плани, схеми лікування. І сама терапія відрізняється залежно від використовуваних методів. Існують різні види психотерапії, кожен з яких має свої власні припущення і працює дещо по-різному. На деяких з них я зараз зупинюсь трішки детальніше.
Індивідуальна психотерапія – це зустріч лікаря і пацієнта. Завдяки глибокому психологічному аналізу це дозволяє зрозуміти часто неусвідомлені закономірності людської психіки, які привели людину до її стану, в якому вона перебуває зараз. Щоб цей вид терапії був ефективним, пацієнт повинен повністю довіряти своєму терапевту і брати активну участь в курсі терапії. Групова психотерапія – це циклічні зустрічі від кількох до десятків людей із психотерапевтами. Вони дають можливість дізнатися про інші труднощі, з якими стикаються співрозмовники, а також про те, як вони з ними справляються. Це чудова форма усвідомлення того, що людина не сама зі своїми проблемами, адже вона має підтримку інших учасників терапії. Психодинамічна психотерапія – це зустрічі, на яких будуються відносини між пацієнтом і фахівцем. Його мета – відновити старі спогади та емоції, які супроводжували людину багато років, завдяки чому можна досягти того, що досі було неусвідомленим і що найчастіше викликає порушення у функціонуванні. Когнітивно-поведінкова терапія передбачає, що те, що ви думаєте про себе та свою роль у світі, визначає ваші дії. Терапевт, як експерт, допомагає пацієнту зрозуміти цю проблему і змінити свій спосіб мислення і поведінку. Ключове слово «допомагає». Важливо повністю прийняти події і зосередитися на тому, що відбувається тут і зараз. І так, тепер переходжу до пояснення, хто такий психіатр. Психіатр, як і будь-який інший лікар, повинен дотримуватися кодексу медичної етики, а також використовувати певний набір діагностичних критеріїв. У нас це міжнародна статистична класифікація хвороб і проблем зі здоров'я, встановлена Міжнародною організацією охорони здоров'я і діє з 1996 року. Психіатр – це лікар, який займається діагностикою та лікуванням психічних захворювань і розладів. Психіатрія є важливою галуззю медицини, і психіатри, як і будь-які інші лікарі, можуть запроваджувати медикаментозне лікування та виписувати рецепт. Не варто боятися візиту до психіатра чи відкладати його. Психіатр допоможе вам діагностувати та лікувати різні психічні розлади. Часто звернення до психіатра може зупинити розвиток захворювання. Психіатр не судить, він вислухає вас і підбере відповідне лікування. Що найголовніше, він зобов'язаний дотриматись лікарської таємниці.
Це рішення звернутися до психіатра дається багатьом досить нелегко. Звертаючись до психіатра, ми боїмося негативно оцінити наші проблеми та те, як ми їх представляємо. Найчастіше ми віримо, що наші проблеми не потребують психіатра. Однак варто пам'ятати, що у випадку складних психічних захворювань часто це єдина людина, яка здатна не лише вислухати вас, а й знайти рішення та допомогти вам. Ви повинні відвідати психіатра, коли ви помітите різкі зміни настрою, зміни в стосунках із родиною та іншими людьми, які вас оточують, уникнення соціальних контактів, зміна вашої повсякденної діяльності, нові труднощі в прийнятті ситуацій, наприклад, втрата близької людини, страх і тривога, смуток, депресивні настрої, почуття ізоляції і самотності, надмірна нервозність, підвищення чутливості, бачення речей, яких не існує, відчувати сильний головний біль, тремтіння рук, серцебиття – все те, чого для вас порушує ваше щоденне існування. Лікар-психіатр підбирає лікування індивідуально для кожного пацієнта. Кількість захворювань, з якими стикається психіатр, величезна. До них відносять раніше перечислені депресії, психічні, емоційні та особистісні розлади, нервози, шизофренія, залежності, психоз і манія. Слід також додати, що бувають ситуації, коли психіатр приймає рішення про необхідність лікування свого пацієнта в психіатричній лікарні. Однак така ситуація виникає лише тоді, коли пацієнт має психічні розлади, які становлять серйозну загрозу для нього самого та його оточення. Я щиро надіюсь, що цей епізод пролив трошки більше світла для тих слухачів, які не зовсім розуміли різницю між цими трьома спеціалістами. Щиро дякую усім за підтримку, яку ви мені дарували протягом останніх місяців, навіть тоді, коли нових епізодів не було. Я дуже ціную всі ваші коментарі, відгуки та зірочки. Мені неймовірно приємно, коли ви ділитесь своїми враженнями після прослуховування подкасту. Бажаю вам вдалого дня чи спокійного вечора. До наступного епізоду. Обіймаю.